Ну що, всім мої вітання, як я обіцяв сьогодні записати відео, в якому вчергове озвучити факти корупції, шахрайства, здирництва і збору коштів на крові наших військових. Мова йде про черговий шахрайський ход конем, як я це називаю, про таку собі акцію. Вона запланована 14 серпня. United 24, Повернись живим, Монобанк, ну і Притула ж, естественно, тому що Повернись живим, це Чмут і Притула, вони співпрацюють. Об'являють на збір, увага, 10 тисяч дронів. Мета збору, подивіться, будь ласка, 235 мільйонів гривень. Чому мене вибісила і обурила ця акція? Тому що, ще раз кажу, наша мета 235 мільйонів збіру гривень, сказав Монобанк, United 24, фонд «Повернись живим», ну і фонд Притули. Давайте ми зайдемо на сайт United 24. І що ми там побачимо? А ми там побачимо, що на сьогоднішній день на сайті United 24, який вже функціонує, це ініціатива президента, куди кидають гроші міжнародні організації, міжнародні зірки. Це ініціативний сайт президента. На сьогоднішній день там зібрано, увага, щоб я не брехав, щоб я не був голословним, я думаю, ви самі все побачите. 454 мільйонів, 455 мільйонів доларів. Округляємо, тому що там 917 тисяч, півмільярда доларів. Це на United 24. Це з приводу United 24. От у них є в Монобанкі, кожен може зайти, ось це називається операція «Єдність». Операція «Єдність» зібрана вже 91,5 мільйонів гривень. Мета 235 мільйонів гривень. Да, у нас апетити великі. А от скільки зараз лежить в Монобанкі на фонді «Повернись живим». Тому що United 24, «Повернись живим» і Монобанк організували цей збір, черговий лохотрон. Оце сума, яка сьогодні, станом на сьогодні, знаходиться на рахунку фонду «Повернись живим». 469 мільйонів 114 тисяч гривень. Це при тому, що вже знято 467 мільйонів. А це на фонді Сережі Притули знаходиться 245 мільйонів 537 тисяч, і вже вони зняли 245 мільйонів. Но є нюанс. Вони думали, якщо вони це знімуть, тут буде нуль. Не буде нуль, тому що те, що вони зняли, Це загальна дійсно сума, а це залишок. Так що не треба нас тримати за дурнів. Так що ж виходить? Виходить, що UNITED24, на рахунку в якого півмільярда доларів, доларів, друзі мої, це не шутки. У Сережі Притули зараз 245 мільйонів гривень, фонду «Повернись» півмільярда гривень, а Монобанк рішив, що всі ми ідіоти, і вирішив зрубати бабла на війні, прикриваясь патріотизмом і розповідаючи, що вони збирають 235 мільйонів гривень на отаку кількість дронів. Отак нас лошарять. І я хочу сказати всім українцям, які задонатили, я кажу задонатили, тому що для мене донати — це як отмивання. Справжні українці, вони не донатять, вони допомагають. Всі, хто перерахували 91,5 мільйонів гривень, будь ласка, не говоріть, всі, хто причетні до цього, не говоріть, що ви допомагаєте військовим, тому що ви не допомагаєте військовим. Ці кошти не надійдуть до військових. Ви просто або кидаєте від фонаря ці гроші, або це сума, яку ви зараховуєте, ну, просто для того, щоб, можливо, відмити кошти, тому що благодійні фонди відмивають дуже багато коштів. Тому для цього Притула існує. Одним словом, ваші руки і ваша совість також відповідальні за смерть наших військових. Оці кошти вашу совість не одмиють. Ви причетні до смерті наших хлопців так само, як причетна Росія. І не треба думати, якщо ви кинули сюди гроші, ви відмили свою совість. Це так само, як політики, які будують церкви і думають, що вони вже відмолили гріхи. Нічого ви не відмолили, нічого ви не відкупилися. Ви відповідальні за смерть військових. І оці гроші, всі, хто кидав сюди гроші, ви не військовим їх кидаєте. Визнайте це, запам'ятайте це і живіть з цим. Хочете допомогти військовим, берете машину, мандуєте на передову і допомагаєте військовим. Або тим благодійним фондам і громадським організаціям, яким ви довіряєте. Оце не ваша допомога. Ви не маєте відношення до допомоги військових, фінансуючи цих бариг, які барижать мільярдами на війні. У мене все.